Костю, знаєш, що у мене особисто викликає найбільше захоплення?
Те, що для нашої молоді не існує нічого неможливого?
Ну і це теж вони сприймають обмеження як виклик, як завдання і спокійно дають цьому раду. Але найбільше мене все ж таки тішить проактивна позиція сучасної української молоді.
Згоден. І наступний наш сюжет підтверджує твоє спостереження. Підлітки на Чернігівщині створили культурно-освітній хаб у рідному селі.
Добрий день, наш VseliHub. Запрошуємо в гості.
Старшокласник Єгор Кандиба демонструє молодіжний простір, створений командою підлітків Южненського ліцею на Чернігівщині. Реалізувати власний проєкт вдалося завдяки програмі «Активна позиція мого регіону. Очима дітей», яку ініціювала громадська організація «Українська античність». Ліцеїсти перемогли в конкурсі та отримали грант.
Перемога означала, що давалося сто тисяч гривень, але тільки на облаштування всередині, на комп'ютерну техніку, на меблі, на стільці, от на такі речі. Е, нібито й велика сума на перший погляд, але насправді, як опинилося, це дуже-дуже незначна сума.
До участі у проєкті школярі поставилися відповідально, підібрали мотивовану команду, провели опитування серед сільської молоді і з'ясували, що більшість людей хочуть, аби в селі з'явився особливий простір, де б можна було спілкуватись та отримувати корисну інформацію. Для цього обрали приміщення старої бібліотеки, отримали дозвіл керівництва школи і почали працювати. Підлітки кажуть, тоді навіть не здогадувалися, що їх чекає на шляху до омріяної мети.
Це не завжди було легко, були різні труднощі, тоді ще були відключення світла, не було інтернету, зима, проходили тренінги від української античності, потім виконували завдання, які вели нас до створення своєї ідеї. Але ми пройшли всі труднощі і все-таки презентували свій проєкт.
За грантові кошти учні придбали телевізор, ноутбук, необхідні матеріали та меблі. На решту грошей не вистачило. Тож зробити ремонт у приміщенні зголосилися місцеві підприємці і селищна рада. Назвати свій простір вирішили просто та сучасно – VseliHub. Відтепер його знають далеко за межами населеного пункту.
Фінал був дуже радісний, у нас переповнювали різні емоції. І, напевно, була гордість за те, що ми змогли своїми силами. Нам допомагали багато людей, ми їм дуже вдячні за це. І ми дуже впевнені в тому, що зробили дуже корисну працю, пройшли певний шлях, і це буде передаватися іншим поколінням.
Нині у команді четверо ліцеїстів, які є організаторами багатьох активностей. Єгор – тим-лідер команди. Він відповідає за інтелектуальні ігри з дітьми. Аміна проводить майстер-класи для дівчат із плетіння коси. Вона має до цього хист. Анна – книголюбка, тож разом із малечею читає цікаві книжки. Анастасія проводить кіновечори та організовує зустрічі з випускниками школи.
Дітям та підліткам дуже корисно дізнатися, як вступали в певні вузи наші випускники, як для них це було, що вони переживали, що відчували, які емоції їх переповнювали. Їм буває дуже цікаво, як склалося їхнє життя та чи працюють вони за професією, яку обрали.
Допомагали підліткам розробляти проєкт директорка Чернігівського центру розвитку орігамі Лариса Пащенко та вчителька Южненського ліцею Аліна Васюра.
Для чого нам цей простір? Для того, щоб наша сільська молодь могла реалізовувати себе, проявляти свої можливості, здібності, зустрічатися з спеціалістами, з якими важко в селі зустрітися. Хай це буде онлайн, але це також важливо.
Двічі на тиждень у новоствореному хабі проходять кінопокази, кожної другої середи читацькі зібрання, а щотижня творчі майстер-класи для школярів. Простір залюбки відвідують учні ліцею, діти-переселенці та випускники.
Молодь бачить, що вона вміє і може щось робити. І от саме цей простір дає таку можливість. Вони самі його побудували, це їхня робота, і вони цим гордяться. Долучають інших ліцеїстів наших, спілкуються з дорослими, вчаться.
Ліцеїсти мають іще багато планів. Насамперед, це зробити велосипедну стоянку біля хабу, а згодом біля школи, наповнити свій простір сучасною літературою, розвиваючими іграми та відкрити гурток із живопису. А ще налагодити співпрацю з іншими молодіжними командами, шукати нові цікаві ідеї і рухатися далі.